Paramount+ представляє. Чим можу допомогти? Я не знаю, де я. Можливо, ви зайдете? Там холодно.
I'm sorry.
Вибачте, вже дуже пізно. У вас є телефон? Можливо, комусь подзвонити?
This house is a lot for a young woman.
Цей будинок тебе не вартий.
I'm gonna start.
Отож я почну. Що? А це для тебе.
This will be for you now. You are going to die tonight.
Тому що ти помреш цієї ночі. Про що ви говорите?
Unless
Або ти даш йому, чого він прагне.
you give it what it wants.
Ти маєш покласти лише три речі: те, чого ти прагнеш, те, що ти ненавидиш, і те, що ти кохаєш.
Three things go inside. Something you need, something, something you love.
Я дзвоню в поліцію.
You can't do that.
Ти не можеш.
Don't tell anybody.
Нікому не кажи, навіть не смій.
Don't you dare.
Щось сталося? Мені потрібна допомога. Я можу зайти? Так, вона тільки но зайшла. Що? Дивись, на що ти мене змусила. Думай, те, що ти ненавидиш. Помилка. Це дійсно те, що ти ненавидиш, Алла. Агов! Я гадала, що це кошмар, але я не прокинулась.
I thought it was a nightmare, but I didn't wake up.
Ти не прокинешся.
You won't wake up.
Дізнайся секрет. А якщо ти помиляєшся, що тоді? Буде щось погане? Елі! Який ховається усередині. Заходь. Я хочу гратись. Я кохаю тебе. Зловісні або лють. Жовтень десятого.